Вітаю вас, малята! А до нас сьогодні в гості завітала бабуся Дарина. Вона проживає в чудовому місті, в якому багато сонячних днів, де проживають гарні, щирі та працьовиті люди. І називається це місто Херсон. В місті Херсоні широкі світлі вулиці, на яких розташовані великі і маленькі будиночки. Біля маленьких будинків багато фруктових дерев, а люди завжди готові допомогти та підтримати один одного. У бабусі Дарини багато онуків, які дуже люблять свою бабусю, адже вона завжди має для своїх онучат цікаву казку, забавлянку чи смаколик. Малята, я впевнена, що у кожного з вас є бабуся, яку ви дуже любите. І я пропоную вам пальчикову гру, яка називається «Бабуся». Тож покажіть свої пальчики, слухайте слова гри та спробуйте їх запам'ятати. Бабця п'ять онуків мала, їм гостинці роздавала. Іванкові пряничок, Василькові бубличок, Тетянці ватрушку, Марійці пампушку. А Петрусь виридував і гостинця не дістав. А тепер давайте ще раз повторимо слова гри, тож показуємо пальчики, розгортаємо. Пам'ятаємо, ми пальчики збираємо в кулачок, а потім розгортаємо і повторюємо слова. Тож почали. Бабця п'ять онуків мала, їм гостинці роздавала. Іванкові пряничок, Василькові бубличок, Тетянці ватрушку, Марійці пампушку. А Петрусь виридував і гостинця не дістав. Молодці, малята! Сподіваюся, вам сподобалася ця пальчикова гра. А нам час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!